Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And let's check your homework at page twenty-four, exercise C. Перевіряємо домашнє завдання на сторінці двадцять чотири, вправа C. Ми утворюємо питання та даємо короткі відповіді з дієсловом can. Can Brad understand Spanish? Чи може розуміти Бред іспанську? Yes, he can. Can John swim? Чи може плавати Джон? No, he can't. Can Alex and Rose cook? Чи можуть готувати? No, they can't. Can Susan sing? Чи вміє співати Сьюзен? Yes, she can. Can Max and Lisa dance? Yes, they can. Переходимо до підручника, сторінка тридцять тридцять один, page thirty thirty-one. Знайомимося зі словами, ось ці слова підписуємо та вивчаємо письмово. A chubby boy – повненький хлопчик. Fair hair – світле волосся. Long hair – довге волосся. A young man – молодий чоловік. A tall boy – високий хлопець. Short hair – коротке волосся. Slim boy – худий, стрункий хлопець. Dark hair – темне волосся. A short boy – низенький хлопець. An old man – старий чоловік. Запишіть переклад та вивчіть ці слова письмово. Можна потренуватися описувати кожну з цих людей, і хтось описує, а хтось інший здогадується, чи це картинка A, B або C. Використовуємо ми для опису людини конструкцію he або she has got. Має. І що має? Fair hair, long fair hair, довге волосся, коротке волосся, так, big eyes. Чи вона, якщо ми скажемо, яка людина є, то ми тоді кажемо he is tall, he is, she is slim and tall, вона висока та струнка. Let's read this text на page thirty-one, на сторінці тридцять один читаємо цей текст та визначаємо, як, про які категорії йде мова в тексті. Age – вік, what she can do – що вміє робити, name – ім'я, what she looks like – як виглядає, favorite kind of music – улюблений вид музики, favorite computer game – улюблена комп'ютерна гра, clothes – одяг, nationality – національність, pet – улюблена домашня тваринка.
This is Diana. She is eleven years old and she is my best friend. Diana is short and slim. She's got long fair hair and beautiful blue eyes. She is very cool. Diana can skateboard very well, but she can't ride a bike. She's crazy about computers, and her favorite computer game is Stellaris. She's got another best friend, her dog, Buck. Отже, які категорії згадувалися в тексті? Age – про вік, що вміє робити, what can she do, name – ім'я, як виглядає, what she looks like, про музику там нічого не було сказано, так само, як і про одяг та національність. Про улюблену тваринку згадувалося і favorite computer game теж відомо. Використовуючи запитання у вправі B та початок для відповідей у вправі D, можна створити текст-розповідь about your best friend, про свого найкращого друга, подругу. Даючи відповіді на питання Who's your best friend? Хто твій найкращий друг, подруга? How old is he, she? Скільки їй йому років? What does he, she look like? Як виглядає? What can, can't he or she do? Що вміє, не вміє робити? What is her favorite subject, computer game, kind of music? Яка його, її улюблена гра комп'ютерна, улюблений шкільний предмет, вид музики? Has she, he got a pet? Чи має домашнього улюбленця? Та початок речення ось в цій вправі є. Далі пригадуємо наші слова-сполучники and, і, but, але. And використовуємо для поєднання схожих ідей в реченні. Наприклад, Diana is tall and she's got fair hair. Діана висока і має світле волосся. But для протилежних е, ідей, думок. Diana can dance, but she can't sing. Вміє танцювати, але не вміє співати. Ними ми доповнюємо наступні речення. Brad is fourteen years old and he is from the U K. Бредові чотирнадцять років і він з Великої Британії. Mary's got a skateboard, but she hasn't got rollerblades. Мері має скейт, але не має роликів. Rob is tall and slim. Роб високий і стрункий. Donald's crazy about pets and he's got three dogs. Дональд дуже любить собак і має трьох, дуже любить тварин домашніх і має трьох собак. Tina isn't good at geography, but she's good at science. Тіна не дуже добра в географії, але люб, дуже їй добре дається природознавство.
Вдома виконуємо сторінку двадцять п'ять у workbook, page twenty-five. Доповнюємо ось цими словами фрази, опис відповідно до картинки, доповнюємо сполучниками and, but наступні речення та складаємо речення, яке буде описувати, використовуючи ось ці слова, яке буде описувати е, актора Уілла Сміта або співачку Адель. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.